Не суди того, хто не вірить в нього, не суди того, хто ще не пізнав благодать Христа і Його спасіння, хто любов Його в серце не прийняв. Подивись на них із висот Голгофи, де страждав Христос, у муках помирав. Він пішов на хрест, хоч і знав, що люди не усі повірять, але Він обрав шлях страждань, смиріння, болю та зневаги, рани, що в жорстокості грішний світ завдавав. Це ради людини, все ради спасіння, але попри все це вибір всім нам дав. Обирати кожен у житті повинен дві дороги, тільки пекло або рай. Перед всемогутнім кожен з нас був винен, і не заслуги нас Господь обрав. Є щасливим справді той, хто вірить в нього. Благодать Господня від гріхів спасла. В серці хай не буде гордості від цього, і не суди того, хто ще не прийняв. Доки є життя, в них є ще можливість. Потурбуйся, щоб в твоїх молитвах все частіше в небі щиро у благанні линули до Бога їхні імена. Коли у любові серце Бог сповняє, смуток переповнює за усі серця, хто не вірить в нього, хто його не знає, бо немає змісту без Христа життя. Як насправді страшно все життя прожити і не бути з Господом у світлих небесах. На землі мине все, тут не вічно жити, наповняє серце щире співчуття. Тих, хто не вірить, є у Бога, тих, хто не повірив, є у багато дуже. Так як жити кожен обирає сам. Але коли любиш, то не будь байдужим, покажи для інших всю красу Христа. Розкажи про нього вчинками, словами, хай в тобі видніє Божа доброта. Обіймай частіше ближніми своїми молитвами, щоб любов Господню прийняла душа, та, яка у нього нині ще не вірить. Світлом стань для неї, як навколо тьма, аби забажала на дорогу вірну і кроки направляти в вічні небеса. Постарайся справді приклад показати, жити так, щоб інші захотіли теж у житті своєму багато обирати і прийняли в серце у любов того без меж. Амінь.